Напрацювався. Міський голова Дубна виступив перед громадою зі звітом. Хто накрутив світло? У будинку матері військового відключили електрику через борг, хоча там ніхто не проживав.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Прозвітував перед громадою. У Дубні відбувся звіт міського голови Василя Антонюка. Які злети та падіння були у Дубенській міськраді протягом дві тисячі двадцять четвертого року, у матеріалі Валентини Захарчук.
Дійсно, ви досить хороший мер, і ми раді вашій роботі. Дякую.
Ось у такій атмосфері вдячності та розуміння проходив звіт міського голови Дубна Василя Антонюка. Мер міста розповів про допомогу війську, стан навчальних закладів та комунальних підприємств. І, мовляв, усе в цих сферах справно. Від громади теж запитань було небагато. Лише одна жителька Дубна поцікавилася, коли ж комунальники позрізають потенційно небезпечні дерева на Млинівському кладовищі, і отримала відповідь.
Ці дерева, які нависали над гробками, над могилами, ми старалися їх зрізати. Не все зріжу, тому що Млинівське кладовище, воно в лісі, в лісі і дерев, правда? І щоб зробити там порядок, там за рік, я вам скажу, не зробиш.
Треба написати заяву, тоді вийде комісія, обстежить дерево і, відповідно, зелене господарство зріже. Якщо ви зверталися письмово, то тоді, ну, треба розбиратись, де ваша заява і так далі, тому що, тому що усно це не працює.
Та попри те, що міський голова Дубна Василь Антонюк описав свою діяльність як бездоганну, насправді ж все було не так і гладко. Зокрема, згадаємо про те, які бурхливі суперечки супроводжували процес утворення академічного ліцею на базі Дубенського ліцею номер шість. Це рішення громада не підтримувала, адже тоді учням початкової школи довелося б переводитися до інших навчальних закладів і без освіти могли залишитися близько трьохсот учнів. Однак, попри суспільний розголос та регулярні звернення батьків, своє рішення пан Василь Антонюк не змінив.
Ні, ніхто рішення змінити не буде. Якщо комусь не подобається, то хай підуть до бабки, щоб вона пошептала.
Не меншим обуренням дубенчан супроводжувалося і рішення про надання у приватну власність ділянки, на якій мали облаштувати сквер, поблизу вулиці Митрополита Шептицького. У дві тисячі двадцятому році тодішнє скликання депутатів проголосували на користь скверу. Однак вже у дві тисячі двадцять четвертому році цю територію міські обранці Дубна передали приватним власникам. Пізніше з'ясувалося, що останні – це наближені до депутатів міськради особи.
Метелюк Валентина Андріївна, мати депутата Дубенської міської ради Метелюка Михайла. Кондратюк Валентина Віталіївна, дочка депутата Никитюка Віталія. Юрчук Людмила Іванівна, кумівські відносини з Качуком Миколою, першим заступником.
Не дякували у дві тисячі двадцять четвертому році жителі Дубна міському голові і за виділення понад двох мільйонів гривень із міського бюджету для комунального підприємства «Зелене господарство» на догляд за клумбами. Тоді ніхто не міг зрозуміти, звідки такі суми взялися, адже фінансування комунального підприємства жодного разу на бюджетних комісіях не обговорювали.
На бюджетних комісіях депутати не голосують за такі кошти, і воно в проєктах рішеннях немає. Яким чином міський голова це потім переносить це фінансування, я ще, я ще не розібрався.
Ну і, звісно, затвердження бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут теж не обійшлося без цікавих розподілень. Зокрема, у бюджет не було закладено жодної копійки на допомогу Збройним силам, хоча при цьому мер міста не забув про премії та надбавки для себе. І більшість підтримала цей проєкт рішення.
За сімнадцять, проти один, утрималось два, всього двадцять два. Рішення прийнято. Переходимо до наступного запитання.
Дякую.
Звітувався мер Дубна Василь Антонюк десь близько години. Наприкінці поділився планами на майбутнє, а також подякував усім і за критику, і за підтримку. І хоч критика під час звіту так і не прозвучала, діяння мера Дубна говорять самі про себе.
Дякую за гарний комплімент, а вам всім, ну, дійсно, спасибі. Не дочекаюсь.
Валентина Захарчук, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Не пробув на посаді ні дня. Тарас Пустовіт, якого у п'ятницю тридцять першого січня обрали заступником нового виконуючого обов'язки міського голови Острога, сьогодні склав свої повноваження. За словами Костянтина Кирилюка, це рішення депутат прийняв самостійно після хвилі критики у його бік. Відтак наразі у виконуючого обов'язків міського голови Острога два заступники – Тарас Хмарук, який раніше займав посаду секретаря міськради, та Марія Подгорецька. Місце ж третього залишається вакантним.
Ну і Тарас Олександрович зрозумів, що все-таки його призначення викликало певний резонанс в суспільстві. Він висловив бажання скласти повноваження. Перед цим переговорив з всіма керівниками фракцій і ну, ми підтримали його ідеї.
Підірвали приміщення Т Ц К. Подія сталася у Рівному в суботу після обіду. За даними Національної поліції, внаслідок вибуху загинула одна людина, ще шестеро отримали поранення. На місці події працювали працівники Ес Бе У та інші екстрені служби. Новина про підрив місцевого Т Ц К миттєво розлетілася соцмережами. Люди активно коментували резонансну подію, і серед них були ті, хто схвалював подібні дії. Зокрема, підтримку висловила працівниця сорок четвертого дитсадка Рівного, однак жінка на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила, що її акаунт в соцмережі зламали і коментар вона не писала. Додала, що із відповідною заявою вже звернулася до поліції, тож усі деталі встановлюють правоохоронці. На час проведення службового розслідування її відсторонили від роботи.
Працівником закладу було саме допущено коментар, який є неприпустимим в сторону військовослужбовців Збройних сил України, тому було прийнято рішення власне про відсторонення. За три дні ми будемо мати висновки, як в даному закладі поставлено питання профілактичне з даного питання, ну і зробимо відповідні висновки.
На Рівненщині затримали агента Ф С Б, який намагався підірвати колію перед потягом із військовою допомогою. Агентом-виконавцем був безробітний двадцятитрьохрічний житель Львівщини. Ідейний прихильник рашизму, який мріяв виїхати в Росію. Він отримав покрокову інструкцію від кураторів. Прибути на Рівненщину, забрати вибухівку і встановити її за визначеними координатами на коліях. Втім, зловмисник не встиг втілити задумане в життя, оскільки його затримали біля колії на гарячому. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Служба безпеки регіону встановила, що агентом виявився безробітний двадцятитрьохрічний житель Львівщини, який уже притягався до відповідальності за вандалізм на місцях поховання українських військових. У поле зору Ф С Б він потрапив як ідейний прихильник рашизму та бажання виїхати в Росію, про що неодноразово писав у своїх соціальних мережах. Утім, зловмисник не встиг навіть встановити саморобно-вибуховий пристрій, оскільки співробітники С Б У регіону затримали його біля колії на гарячому.
Відключили світло через відсутність власників. До нас в редакцію звернувся військовослужбовець Зе Ес У. Він розповів, що у будинку, де раніше проживала його мати, відключили світло за заборгованість. Хоча, за словами чоловіка, там ніхто не проживав. Як так трапилося та чи відновлять електропостачання, розповість наша Дарина Черемшина.
Відключили світло через неіснуючу заборгованість. До нас в редакцію звернувся військовослужбовець із позивним «Журналіст». Чоловік розповів, що у будинку, де раніше проживала його мати, відключили електроенергію. Мовляв, через борг у декілька тисяч гривень. Хоча, каже військовий, напередодні він оплатив повністю комунальні послуги. Разом з тим написав заяву, де вказав, що будинком ніхто не користується.
В травні місяці дві тисячі двадцять четвертого року я, будучи в себе вдома, відвідав районний РЕМ і запитав, що в мене по світлу. Мені сказали, що в мене переплата, і я написав заяву, що будинком ніхто не користується, відповідно, електроенергія також не використовується, і дані лічильника заморозили на півроку.
У Рівнеобленерго зазначають, електроенергію відключили через те, що термін дії заяви військового закінчився ще у листопаді. Але повторно із новою заявою ніхто не звернувся, та й доступ до лічильника мав лише власник будинку.
Обсяги споживання були обраховані згідно з правилами роздрібного ринку електричної енергії та Кодексу комерційного обліку, якими в своїй роботі керується ПРАТ «Рівнеобленерго». Відповідно, ці обсяги були передані на постачальника електричної енергії. Там був сформований рахунок вже із заборгованістю.
Нам надійшла заявка на відключення.
Однак, як зазначає військовий, надати актуальні дані лічильника він не міг, адже із зони бойових дій це неможливо.
Людина не надала доступ до лічильника і не надала дані, хоча я не знаю, як із зони проведення бойових дій можна надати дані лічильника. Якщо ти не підключений до Старлінка, то це фактично неможливо.
Натомість зараз ця ситуація вже вирішена, зазначає Алла Ліхачова, адже військовий станом на сьогодні надав нові показники лічильника і світло в будинку відновили, а суму оплати скоригували.
Як тільки до нас звернувся військовослужбовець, роз'яснив цю ситуацію, вказав нові показники лічильника, вони там незначно трішечки змінилися. Ми відразу ж підключили будинок назад, відновили електропостачання, скоригували обсяги, передали цю інформацію на ТОВ РОЕК, відповідно, вона буде скоригована і по сумі до оплати.
У Рівнеобленерго наголошують, аби уникнути подібних ситуацій, важливо вчасно надавати актуальні дані лічильника. Це можливо зробити і онлайн. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про спростування інформації, що одна з лікарень Рівненщини припиняє свою роботу, про те, що загиблому військовому з Рівненщини присвоїли звання Героя України, та про ветеранів, які привезли в область нагороди з всеукраїнських змагань, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Усе в диму. У Рівному на вулиці Шухевича горіла квартира. Зірка, що не згасне. У Рівному відкрилася виставка картин відомої мисткині із Харкова, яка загинула внаслідок удару ворожої ракети. Запах їдкого диму на весь під'їзд. У Рівному на вулиці Шухевича місцеві жителі почали скаржитися на задимлення на їхніх поверхах. Як з'ясувалося згодом, у багатоповерхівці загорілася квартира. Там перебував чоловік. Як себе почуває потерпілий, що стало причиною пожежі та чому місцеві жителі мають запитання до рятувальників, дивіться далі у сюжеті.
Чорні стіни у під'їзді та їдкий запах диму. У Рівному на вулиці Шухевича, чотирнадцять сталася пожежа. Спочатку мешканці цього багатоквартирного будинку почули неприємний запах горілого, який швидко ширився поверхами.
Запах гари був. Відкрили двері, просто диму стільки, що майже не видно нічого в під'їзді. Там я знаю, що живе якийсь молодий мужчина і з, з мамою своєю. Він не зовсім такий, начебто, благополучний, і кажуть, що ну, є такі поки що попередні свідчення, що він був нетверезий.
Ми намагалися поспілкуватися з жителями квартири, де сталася пожежа, проте вони навідріз відмовилися з нами говорити. Як повідомили рятувальники, горіла квартира на першому поверсі. У приміщенні вогонь пошкодив стіни та ліжко.
Рятувальникам повідомили, що всередині можуть бути люди. Співробітники Де Ес Ен Ес в апаратах захисту органів дихання та зору провели розвідку та виявили у квартирі чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. В подальшому його вивели на свіже повітря. Від госпіталізації чоловік відмовився. Причина пожежі та завдані матеріальні збитки встановлюють фахівці.
Пан Віктор живе на восьмому поверсі багатоквартирного будинку, де трапилася пожежа. Розповідає, диму було так багато, що можна було втратити свідомість. Жаліється, що рятувальники не попередили інших мешканців про те, що в багатоповерхівці зайнялася квартира.
Получається, що вони приїхали, перший поверх тушили, там швидко потушили, але не гучномовцям, не якимось там опитуванням, нічого не пройшло, не попередили нікого, що пожар на першому поверсі, і що задимлено, і що робити з цим задимленням. Тому що якби, наприклад, я собі думаю, якби я там в паніці або хтось там, дружина там спускалися б через цей дим, ми могли б там просто трошки навіть свідомість втратити, тому що стільки диму було.
Тож, аби вберегти своє життя та не завдати шкоди іншим, рятувальники вкотре наголошують на необхідності дотримуватися правил безпеки в приміщенні.
Не перевантажуйте електромережу, не залишайте без нагляду ввімкнені кухонні плити, тостери, мікрохвильові печі та не паліть у ліжку. Дотримання цих правил допоможе вам зберегти ваше життя та здоров'я.
Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем. Смертельна автопригода сталася у селі Воскодави Гощанської громади. Правоохоронці встановили, що сімдесятитрьохрічний житель села Тучин, водій автомобіля «Фольксваген», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Мерседес-Бенц» під керуванням здолбунівчанина.
Унаслідок Д Т П травми несумісні з життям отримав сімдесятитрьохрічний кермувальник. Інший водій у Д Т П не постраждав та за результатами огляду був тверезий. Триває досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Зірка, що не згасне, саме так називають Вероніку Кожушко. вісімнадцятирічна дівчина, відома мисткиня у Харкові, малювала картини та писала вірші. Минулого року у серпні дівчина загинула у рідному місті внаслідок ракетного удару. У її пам'ять розпочали організовувати виставки по всій Україні. Нещодавно така відбулася у Рівному краєзнавчому музеї. Більше про неї розкаже наша Вікторія Якимець.
Картини у скетчбуці та вірші на аркушах А чотири. Такою була творчість Вероніки Кожушко. вісімнадцятирічна мисткиня родом із Харкова. Її життя обірвалося у серпні дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці у Харкові. У пам'ять про творчість дівчини почали організовувати виставки у різних містах. Цього разу вирішили відкрити її і в Рівному. Ініціаторами стала місцева молодіжна група.
Нас дуже зачепила її історія, її біографія, те, чим вона жила, наскільки вона була наповнена. Тому ми вирішили нести пам'ять про неї, цінності, якими вона жила, і зробити цю виставку в Рівному.
Підготовка до виставки зайняла більше двох місяців. Роботу Вероніки вдалося отримати завдяки батькам та друзям. Рідних на виставці не було. Утім, батьки Вероніки доєдналися онлайн. Кажуть, вдячні за те, що пам'ять про їхню доньку досі живе у різних куточках України.
У нас у душі величезна рана. Ну, зараз дуже тяжко. Нам велика честь, що е, її пам'ятають, що проводять такі вечори, проводять виставки.
На вечір пам'яті Вероніки зібралося чимало людей. Вони розглядали роботи дівчини та слухали її вірші.
Жодного значення і жодного сенсу немає в твоїх конспектах. Досить вигадувати любові хімічне пояснення та геометричні образи парабол. Вони не будуть у змозі пояснити причини цих ран, не опишуть довкола синців окружність та що там.
Історія Вероніки не лишила байдужим нікого.
Було би добре, щоб ми збиралися з інших приводів, але це однаково не скасовує того, наскільки важливий цей вечір пам'яті. Дуже шкода, що ми всі дізналися про творчість Вероніки Кожушко через те, що її вбила російська ракета.
Таких людей потрібно знати, тим більше в такий час, коли нас утискають, намагаються знищити. Дуже страшно і дуже шкода, що такі молоді люди гинуть, і вона більше не зможе творити.
Сумніву, чи варто проводити виставку, як розповідає директорка обласного краєзнавчого музею Алла Жишкевич, не було. Тому вони з радістю долучилися до організації заходу.
Вероніка Кожушко – це, мабуть, одна з найтаких активніших постатей сьогодні серед молодого нашого покоління, тому що вона була активною культурною діячкою Харкова, громадською діячкою і волонтеркою. І, власне, захоплювалася всім українським. Молодь, в принципі, сьогодні, мабуть, надихається е, такими діячами.
Виставка триватиме до одинадцятого лютого в робочий час музею. Тож усі охочі можуть прийти та познайомитися із творчістю загиблої Вероніки Кожушко. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.